Давай, давай, терпи, терпи, терпи.
Добре, і рухайтесь туди, там працюєте з м'ячем.
Контроль, контроль мяча.
Уразов Чабан готується.
Внешка, раз, убрал, контроль.
Готовий?
Да, да.
Оп!
Внутренняя, внутренняя, правая, левая, внутренняя, пошел, пошел, пошел.
Раз. Через квадрат.
Раз, два. Внешка, раз, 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 контроль. Внутренняя, внешняя. Да, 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 отлично. Внутренняя. Раз, раз, внутренняя. Супер, пошел, прямая. Разворот, да, да, да. Давай, стой, стой, стой на ногах. Стоял, молодец, давай, давай.
Чотири. Я буду казати, коли останній. Це вже останній.
Раз, да.
Віталій.
Давай, внутренняя, внешняя. Раз, раз, да, контроль, контроль.
Валка Степан готується.
Спокойно, да.
Готовий? Оп!
Супер, супер, контролируй.
Раз.
Да, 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 быстрее. Поворот, раз, раз, раз.
Два.
Давай, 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 давай.
Чотири. Останній. Вибігай просто.
Возврат прямая.
Так, Степан. Антонов Данило готується. Готовий? Оп! Раз. Чотири. Останній. Давай ще раз, ти ж не перетнув. Отак. Все. Антонов. Бородій готуєшся. Готовий? Оп!
Прямой, давай,
Чотири останній.
Просто вибігай. Добре.
Бука готується. Готовий? Оп!
Контроль, контроль, да, да, терпи. Молодец.
Чотири останній. Грудка готується. Готовий? Оп! Ближче м'яч до планки.
М'яч торкається планки обов'язково. Да.
Останній. Кануніков, готуєшся. Готовий? Оп!
Давай, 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 Егорчик, прямая. Спокойно. Иди. Да, да, контроль. Давай, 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 да, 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 пошел, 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 спокойно. Да, разворот. Прямая.
Чотири останні.
Давай, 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 давай. Отлично, отлично. Мяч под контролем, все без Все, вот.
Ярослав. Митніков, готуєшся. Готовий? Оп!
Восьмерочка.
Раз.
Спокойно.
Давай з самого початку. Якщо навіть в тебе м'яч покотився, ти можеш сюдою забігти, щоб через планку. Готовий? Оп!
Давай, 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 терпи. Терпи, малыш. Да. Пошел. Ножка, давай, давай, молодец. Молодец, пошел, хорошо.
Діма. І Артем готується. Готовий?
Восьмерка, восьмерка.
Оп!
Спокойно. Давай, давай, давай. Да, пошел, прямая. Контроль ножек. Ножки не слушаются. Давай, давай, давай. Раз, два, три, четвертый, четвертый.
Артем. Готовий? Оп!
Забивной.
Чотири останні.